Мене звати Хомин Ольга, я з Тернопільської області, Чортківський район. Мій чоловік Хомин Богдан, військовослужбовець, який зник безвісті в травні двадцять другого року. Він у мене контрактник, доброволець, учасник АТО. В АТО він був дев'ять місяців. В кінці листопада прийшов додому, відбув місяць відпустки, потім дали ще трошки відпустки за двадцять четвертий рік. Причини я не знала. А двадцятого лютого позвонили і сказали, що в повній бойовій за дві години з'явитися в військову частину. Коли двадцять другого числа він поїхав, ну, він часто їздив, коли проходив навчання ще, коли тільки підписав контракт, коли в АТО був, коли їхав, відправляли їх в АТО. Такого розуміння якогось щось страху, паніки, якогось такого, саме цього тоді ще не відчувалося. Коли він поїхав двадцять другого лютого, я щось дуже сильно плакала. Ввечері приїхав його старший брат, і така розмова, що не переживай, це, напевно, якесь навчання. Ну, щось всередині таке було відчуття, що щось, щось воно не то. А двадцять четвертого вже так багато хто з нас зрозумів, що це і що воно буде. Він служив, служить десята окрема гірсько-штурмова бригада Едельвейси. Починав, так як всі хлопці, солдати. Дослужився він до молодшого сержанта, був заступником командира бойової машини. Він пройшов багато, так як всі хлопці нашої бригади. І під Києвом були, і під Чорнобилем були, різні місця. Потім їх відправили в Житомир, як сказати, на відпочинок, але з його слів відпочинку там майже не було, бо тому що він казав, якісь і з ними психологи працювали, і там здавали якісь нормативи, і бігали. Він ще так жартував, каже, що люди думають, що ми якісь спортсмени. На зв'язок виходили по можливості.
Ще з часів АТО я собі, у мене таке так як правило існувало, що перше я ніколи не дзвонила, тому що розуміла, що це таке, що вони не пішли на відпочинок і будь-який дзвінок може йому зашкодити. Коли він мав час, він дзвонив, багато було місць таких, що зв'язку не було, і він шукав можливості кудись там піти, десь кудись піднятися на якусь горку, щоб знайти цей зв'язок. І спілкувалися по відеозв'язку, спілкувалися, і в смс-переписками спілкувалися. Крайній зв'язок у нас з ним був двадцять сьомого травня. Він дзвонив зранку, в обід, вечір. І от вечір в нього от це остання фраза. Він так сказав, що пару днів не буду на зв'язку, все буде добре, не хвилюйся. Коли ми з ним розмовляли двадцять сьомого врано, раненько він дзвонив, зачепилася тема полонених, що от бачила на Telegram-каналах, що беруть хлопців в полон, і він знову ж таки сказав таку фразу, що ти знаєш мене, в полон я здаватися не буду. Важка була розмова. Зараз, можливо, кожного дня себе картаєш. Можливо, треба було щось інакше казати. Можливо, треба було про щось інакше розмовляти. Можливо, треба було щось, як то сказати, інші слова підбирати. Ну, не таку розмову. Картаю себе, що, мабуть, не так казала, не так запитувала. Кожен день це дуже важко, кожен день проживати, коли ти навіть в родинному колі з дітьми, у нас є внук вісім років, і коли на протязі дня, наприклад, ти граєшся з дитиною, посмієшся і в кінці дня відчуття провини, що ти собі дозволяєш це. І ця провина сидить постійно. Кудись пішов, щось зробив – провина. Засміявся – провина. З цим, з цим дуже важко. Вони е, двадцять шостого травня прибули в Покровське Донецької області, Бахмутський район. двадцять восьмого травня вони виходили на роботу. У нього це була робота. Він ніколи не казав, що ми йдемо на завдання, там, чи в штурм. У нього це була робота. двадцять восьмого числа, вран, раненько, шоста година, вони е, йшли на роботу в населений пункт Клинове. Клинове, Мідна руда. Ну, наскільки я знаю, що вони вийшли з Клинова і саме під Мідною рудою, це якийсь маленький хуторок, Саме під цей, під цим хуторком там почався бій. Це була, хлопці наші йшли три групи з трьох боків і мали, мабуть, цей населений пункт звільнити. Ну, я так тепер розумію. І мій Богдан був так в першій групі, і саме вони так би почали приймати бій перший. І вони потрапили в засідку. Просто що саме дивне, у нас того дня, двадцять восьмого травня, у нас зникло безвісті п'ятнадцять чоловік. Мій Богдан і Олег з першої групи, і тринадцять хлопців з другої групи. І всі атошники. Коли пропав Богдан, моя дочка зв'язалася, вийшла через людей на іншу бригаду, тому що в той час з нашої бригади там поруч стояла тридцята бригада. І якимось чином ми добилися до їхнього командування, та як ні вищого, але і нам сказали, що погано спрацювала розвідка. Тобто я не можу сказати, провина з нашої сторони, чи чия провина, тому що е, через пару днів я в інтернеті знайшла, шукала мідна руда і інформацію, що то і де то воно знаходиться, чи там є населення якесь. Е, то в інтернеті писало, що двадцять шостого травня Мідна руда вже була окупована. Тобто саме на цім хуторку воно вже було зайнято не нашими військами. Чому саме хлопців туди відправили двадцять восьмого, це також велике запитання. Багато всього, багато можна сказати, але вірити, що його немає, я просто не маю права. Відмовитись від нього, як мені сказав юрист один, каже, скільки його часу, як він зник. Говорю, вже пішов третій рік. Ну, якщо два роки немає, то він загинув. Визнавайте загиблим. На моє запитання, е, як? Ну, як морально людина може визнати, не бачачи, не знаючи, ну, не маючи на руках нічого, ні збігів Д Н К, ні тіла, ні рештків, ну, як можна морально визнати? Насамперед біля мене мої діти, наші діти, внук. І основна підтримка – це є дівчата. Дівчата, хлопці, об'єднані родини. Ми живемо, ми чекаємо, ми віримо. Мрій багато було. Багато.
Згадати вже все, що мріялося, то не згадаю.